WINDI – це просте та ефективне рішення для боротьби з дитячими коліками та здуттям животика. Чому батьки обирають WINDI? Бо це абсолютна безпека. Оптимальні розміри ввідної частини трубочки та спеціальний обмежувач вводу роблять процедуру відведення газів з WINDI безпечною. Зручність використання. Гладенький заокруглений кінець ввідної частини та поперечні насічки у місцях тримання забезпечують легке введення і комфортне тримання трубочки в руках. Для новонароджених. Призначено для використання з перших днів життя дитини. Гнучкість і еластичність. Трубочка виготовлена з термопластичного еластомеру, швидко набирає температуру тіла та є еластичною. WINDI допомагає швидко та безпечно усунути дискомфорт у животику, повертаючи спокій і малюкові, і батькам. Піклуйтеся про вашого малюка без стресу. Газовідвідні трубочки WINDI – це маленька деталь, яка робить батьківство комфортнішим.